Друзі, всім привіт! Це відео буде сугубо для майстрів. Тих майстрів, які виконують кузовний ремонт. Дуже часто виникає питання: розміри підрамника на Nissan Rogue, розміри підрамника. Всі знають, що, ну, хто зна, може хто і не зна, що Nissan Rogue машинка асиметрична. Асиметричний підрамник, асиметричні лонжерони, от все асиметричне. І розмірів підрамника на оцих розмірах, їх немає, цих розмірів. Деякі є, деяких немає. І от ми вирішили засняти таке відео для того, щоб познімати розміри цього підрамника. Так, погнали. Значить, беремо нашу лінієчку, включаємо коротке вимірювання. 400 – це від ціля до ціля 400 мм. Так, давайте так, почнемо з задньої частини підрамника. Так, яка в нас, що, скільки вона у нас тут, ну, Віталя?
610 від отвору до отвору.
Да, 600D, отут він як виходить в симетрії. Так, ложимо лінієчку. Так, самим цікаво. А ну, інтересно, завод накосячив чи не накосячив? Так, що ми бачимо? А 610 ми і бачимо. Значить, наша правота слів підтверджується. О, ні, 610. Трошки заколебалась лінієчка. 610, так, є. Цей розмір ми вам проміряли. Тепер переходимо на передній розмір. Наприклад, ширина. Так, що у нас? А ширина вже заходить в асиметрії. Так,
478 мм з одної сторони до осі автомобіля і 501 мм з іншої.
з одної сторони, з іншої.
Їх треба сплюсувати. Ми вже сплюсували і отримали 979.
Да. 979. Так, міряємо. Так.
Подрамник нулячий, оригінальний Nissan Group
Да, подрамник. Так, а ну, цікаво. Віталя, на тебе цифра пішла. Хопа, що?
978. На 1 мм менше, ніж потрібно.
Ага. Значить, завод накосячив на 1 мм. Ну, це ні до чого і ні до кого. Далі. Далі. Давайте поміряємо тепер, наприклад, довжини подрамника. Одна довжина, друга довжина.
Яких в розмірах немає.
Да, яких в розмірах немає. Так, ложимо так. Переходимо сюди. Лінієчка заходить косо. Виставляємо по ватерпасу.
От зараз загонимо водяний оцей шарик на місто. Фіксуємо лінієчку. Так, оцього розміру вже в розмірах немає. Що ми маємо? 891 є. Тепер переходимо.
Це права сторона по ходу автомобіля.
Да. Правильно, права сторона по ходу автомобіля. Далі, ліва сторона. Може, комусь це відео буде комусь полезним. Так, ліва сторона у нас составляє 895.
85.
Ой,
85.
885. Є. Далі пішли. Так, давайте поміряємо ще діагоналі. Діагоналі. Так, тут міліметрик наріз. Так, перевключимо лінієчку. Є, 400. Так, міряємо діагоналі. Отак. Получається, справа наліво. Правильно я сказав?
Так, правильно.
Правильно. Так, дивимося. Скільки у нас виходить?
1169.
1169. Так, є. А то багато хто замальовує на листочки, на тетрадочки оці розміри. Так, Віталя, що на тій стороні, мені не видно.
1185.
Зліва направо.
То задня частина, це передня, тобто задня ліва, передня права.
Так. Все, обозначилося. Ідемо далі. Далі може бути удар в рычажок. І запросто бували оці вушка підігнуті. І в нас таке попадалося. Так, міряємо ширину між оцих вушок, де кріпиться, у нас, де кріпляться рычаги. Так, ці от отвори трошки овальні. Трошечки овальні. Ну, нічого страшного. Ширину воно нам покаже. От 100% покаже. Так, яка ширина?
Ширина 692 мм.
692 міліметра. Так, що ще можна поміряти? Так, ну от вроді би довжини поміряли, ширини поміряли, діагональ поміряли. І оце принципіальне оце місто, де кріпиться рычаг, ми вам поміряли. Дуже часто виникає питання на нашій спільноті поважній Body Repair, де хлопці задають питання, а є в кого розмір підрамника? Ну от я думаю, що оце відео, мабуть, комусь і стане в нагоді.
Тому що, ну, дійсно, ну, от нема всіх розмірів підрамника на розмірах кузова цього автомобіля. І от нам попався такий шанс, попався в руки от фірміний, фірмінячий підрамник. Людина скуплялась на цю машину, взагалі нічого не жаліла, щоб зробити її по вищому розряду. І от ми вирішили воспользуватися цим шансом. Так що, друзі, кому буде полезно це відео, майстрам, от, якщо, ну, не майстрам, навірно ж, не цікаве буде це відео. Значить, ну, поставте нам лайчик, ми ж старалися ж для вас там, може хто підпишеться. Всім пока, до нових зустрічей в нашому гаражі.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.